Найкращий голова обласної військової адміністрації. Ми знаємо сьогодні, як багато прикордонних територій і як багато військових голів працюють на наш захист поряд з військовими. На цю номінацію були три лауреати. Це Чаус, Чернігівська область, це Кім, Ніколаївська область, та це Синєгубов, Харківська область. Я запрошую сюди Ольгу Батову.
Скажу свої особисті враження і чому я вважаю, що це дуже правильна перемога саме цієї людини. Коли ми налагоджували гуманітарку у перші дні війни, єдиний губернатор, який, я не знаю, яким чином, розуміючи, що це за регіон, я вже підказую, да, хто не переміг, відповідала дуже швидко, чітко і з переліком, де що потрібно, в якій, ну, кількості у всій області загалом, не дивлячись на те, що це був регіон з найважчими боями у перші дні війни. Переможцем в номінації «Державник року» в категорії «Найкращий голова НВЦА» є Синєгубов Олег, голова Харківської військової адміністрації. За налагодження оборони Харкова і Харківської області, за відновлення територій, які були деокуповані, і за всю роботу, яку він зробив для того, щоб той регіон, який знаходиться безпосередньо на кордоні з РФ, на сьогодні був здебільшого, ну, під контролем Збройних сил України.
Дуже дякую. Давайте подивимось відео. В нас є відео сьогодні, мені здається, вже навіть з лінії фронту. Я знаю, що Олег сьогодні вже зранку був там.
Шановні Учасники урочистого Зібрання, урочистих заходів.
Ні, з кабінету.
Сьогодні від Київської школи державного управління імені Сергія Нижного отримав відзнаку. Ви знаєте, звичайно, що будь-яку відзнаку отримувати досить приємно, однак ця робота – це результат титанічних зусиль роботи всієї команди обласної військової адміністрації, місцевих військових, районних адміністрацій, міських військових, селищних військових адміністрацій. Тобто це результат роботи великої кількості людей, які залишилися на своїх місцях і в досить важких умовах змогли і втримати ситуацію. І дійсно те, що місто Харків під українським прапором, Харківська область під українським прапором, це перш за все заслуга, звичайно, Збройних сил України, волонтерів, підрозділів ДСНС, Національної поліції, Національної гвардії, тобто всіх, які кожен на своєму фронті відстоював кожен метр нашої території, фактично боровся за наших людей. А кожна нагорода та відзнака роботи – це, звичайно, відповідальність, і ми і надалі будемо продовжувати в такому ж темпі працювати на благо наших людей, тому що результати підводити відверто ще зарано. Ми маємо досягти, дійти до нашої спільної Перемоги. Ми це обов'язково зробимо. Нас підтримає весь цивілізований світ. Дуже всім дякую. Слава Україні!
Героям слава!